ГАБОРАК ОЛЕГ ВАСИЛЬОВИЧ народився 1997 року в селі Шешори Косівського району. 2002-го батьки розлучилися, виховувався матір'ю. В серпні 2014 року поїхав у Київ. До кінця грудня був волонтером в «Інфоцентрі Майдану», записувався в добровольчі батальйони, але мама просила, щоб не брали, бо йому не було 18 років. В січні 2015-го Олегу вдалося записатися до батальйону «Свята Марія». На Вирлиці знаходився до літа, поки йому не виповнилося 18 років. Солдат окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ», 93-я окрема механізована бригада, начальник електростанції, на початку грудня перевівся в групу швидкого реагування. 11 грудня 2015 року загинув близько 14-ї години поблизу селища Піски Ясинуватського району внаслідок обстрілу терористами з протитанкового гранатомета. Ще один боєць Карпатської Січі зазнав поранення. Без Олега лишилася мама Світлана Чеканова-Губер, вітчим, старший брат Назар. Похований в СМТ Іванків. Габорак Олег поклав своє життя за Україну. Вічна йому пам'ять. Нагороджено орденом «Доброволець» посмертно.